Мюнхен тридцять вісім і Аляска двадцять п'ять. Рандеву Дональда Трампа і Владіміра Путіна ставлять в один ряд із Мюнхенською зустрічю тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тоді лідери Великої Британії та Франції, які боялися початку нової світової війни, підписали угоду з гітлерівською Німеччиною. Договір, згідно задуму англійців, мав задовільнити територіальні апетити Адольфа Алоїзовича. Судетська область незалежної Чехословаччини, подібно до українського Криму і Донбасу, анексовувалась Третім рейхом під приводом захисту німецькомовного населення, звісно ж, отака от ідеологія. Сучасні журналісти та історики знають, чим закінчилося це умиротворення агресора. За рік буквально Друга світова війна розпочалася. Але не цей факт буде головним у новому відео журналу «Артефакт». Ми хочемо акцентувати увагу на подіях, які сталися рівно посередині між підписанням Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і нападом Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Майже ніхто із журналістів, порівнюючи Гітлера та Путіна, не згадує про подальшу долю незалежної Чехословацької держави. Мовляв, ну, втратили Судетську область і все. Держава то лишилася. Але це зовсім-зовсім не так. Крім Судетського регіону, який забрала Німеччина, Чехію розорили інші напівфашистські сусіди – Угорщина та Польща. Діди мадяри Віктора Орбана анексували Південну Словаччину. Польща забрала собі Цешинську область. Потім Словаччина проголосила взагалі про своє відокремлення, створення нової держави, в якій до влади прийшли гітлерівські політики або прогітлерівські політики. І вишенька на торті: Гітлер оголосив про перетворення незалежної Чехії на протекторат Богемії та Моравії у складі Німеччини. Спочатку Гітлер захищав німецькомовне населення і анексував Судетську область, подібно до Криму і Путіна. Згодом Німеччина оголосила Чехію частиною своєї держави, як це зараз відбувається з деякими окупованими українськими територіями. І вже тільки після цього німецький диктатор розпочав Другу світову війну. А сьогодні Путін, кремлівський диктатор, погрожує розпочати війну проти Європи вустами своїх журналістів та пропагандистів. На російських телеканалах, на шпальтах провідних кремлівських медіа ми неодноразово чуємо заклики про атаку і анексію щодо Естонії, щодо Литви та Латвії. Російські пропагандисти погрожують незалежній Польщі. Тому порівняння Мюнхенської змови і зустрічі на Алясці з одного боку вірне, однак воно не враховує дуже важливих історичних аргументів, таких як повна втрата незалежності Чехословаччини.
Тому сьогодні, якщо Америка та Європа не зможуть дотиснути Росію і зупинити Владимира Путіна, Україна може втратити незалежність. А вже за тим неминуче розпочнеться Третя світова війна. Тому потрібно змусити Росію зупинитися. І найкраще це роблять Збройні Сили України. Друзі, тож підтримуйте Збройні Сили України. В описі під цим відео є банка. Ми збираємо для бійця тридцять дев'ятої бригади Юрія Іванцика. Ми збираємо йому на спорядження. Ми зібрали вже більшу частину суми, тож нам не вистачає ще зовсім трошки. Тож, друзі, обов'язково клікніть над посилання та задонатьте на Збройні Сили України. І підтримуйте Збройні Сили, аби наблизити перемогу над Російською Федерацією.